Вона дала мені стимул жити далі. Так про свою дружину говорить ветеран Іван Розуман. Захисник розповідає, вони познайомились у лікарні Кременчука, коли чоловік лікувався там після тяжкого поранення.
Штурм Червонопопівки, це Луганська область. Був розрив касетного боєприпасу прямо на нозі, розробила ліву ногу, переламала дві кістки, праву ногу пересекло і до тазу пересекло осколками. Поїхав на лікування в Кременчук, долікувався і там вже знайшов, познайомився з своєю майбутньою дружиною Тані в лікарні, вона була моєю медсестрою.
За місяць після знайомства чоловік зробив коханій пропозицію. Згодом пара поїхала до батьків у рідне місто Івана Марганець, де потрапили під обстріл окупантів. Військові Р Ф запустили дрони зі скидами з окупованого Енергодара Запорізької області, згадує Тетяна.
Ваня різко повертається до мене спиною, тобто я вже нічого не бачу, і потім сам вибух. Потім я, ну, можна сказати, прокинулася уже на колінах біля стіни і повернула голову на місце, де був Ваня, а він уже лежить і намагається сам собі надати першу медичну допомогу. Потім я трішки так прийшла до тями ще більше і повзла до нього. Наклала турнікет.
Того дня Тетяна отримала відкриту черепно-мозкову травму та чисельні осколкові поранення, після яких знову вчилась ходити. А Іван втратив праву руку та зір. Дівчина каже, більш ніж півтора місяці чула від лікарів лише одне – він в реанімації, стан тяжкий. Коли ж Іван вийшов з коми, каже, просив кохану його покинути.
Не хочу бути тягарем, і царапав на листочку, писав: "Покинь мене, тобі це не потрібно". Ну, коли я почув Танін голос, це саме лучше було обезболююче для мене.
Спочатку був шок, ну, чому ти це говориш. Потім почала потрішку його розуміти, чому він це каже. Спочатку намагалася ладиком, повторювала, що я давно знала, що не будеш бачити, але надія була, ну я ж все одно з тобою, не покинула. Почала ладиком, ладиком, не слухав, потім трошки грубіший голос і все.
За декілька місяців пара одружилась. Нині, каже Іван, пристосовуються до нової реальності.
Допомагаємо теж ветеранам, які втратили зір, військовим та цивільно пораненим. І це, ну, бажання велике допомогти хлопцям і морально підтримати, і мотиваційно підтримати. Якщо в тебе є проблеми, подумай за іншу людину, яка більше проблема, і вона з нею справляється, а чому я не можу це зробити? І все. І хвост пістолетом піднять вище нос і вперед. Життя продовжується.
Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.